Якщо ти працюєш під час війни в Україні, ти дівчина, вирішуєш щодня десятки питань, то тобі доведеться навчитися переключатися. Переключатися з жінки на бізнес-леді, зі сталевими нервами на м'якеньку кішечку, коли ти бачиш його. І це майже неможливо. Але роки тренувань доводять те, що ти маєш дуже чітко навчитися перемикатися. І ось мені в цьому допомагає спорт. Там я скидаю свій негатив, мені допомагають тренування з булочкою, там я працюю і знімаю з себе зайвий стрес. Я співаю, танцюю і намагаюся щось таке робити, щоб це нагадувало те, <laughs> що я жінка. Тому неважливо, яка сфера твоя, всі ці обов'язки, бізнес, управління роблять тебе жорсткою. Знайди те, що тебе буде надихати, роби це частіше, і ти зрозумієш, як себе не втратити.